Прилет был, прилет был. Беспилотник хуй летит.
Україна розширила географію ударів вглиб РФ. Нарешті дрони долітають до секретного місця. Москва та Нижній Новгород потрапили під люту роздачу. Паніка на всю. Влада намагається приховати приліт. Половина російських аеропортів повністю паралізована. Флот остаточно знищено. У Криму почалися серйозні проблеми. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. У РФ повна катастрофа. БПЛА вгатили прямо по Москві. Злили перші відео.
На відео звук БПЛА, що пролітають у Дмитрівському районі. Раніше жителі підмосковного Зеленограда та Алабушево чули звуки роботи ППО.
Мер Москви Сергій Собянін стверджує, що російська ППО нібито збила щонайменше 4 дрони, які рухалися у бік Москви. Мовляв, усі вдалося ліквідувати ще на підльоті до столиці. Втім, самі ж росіяни підтверджують, приліт був.
Вон его. Прилет был, прилет был.
ЗСУ намагаються атакувати Москву дронами типу «Лютий». Один із таких БПЛА був помічений у районі підмосковного Дмитрова.
Кадри, які росіяни так активно викладають у мережу, замість того, аби йти в укриття, кажуть самі за себе. Дрони роєм летять точно в ціль, російська ППО без ентузіазму намагається їх перехопити. Тим часом у місцевих нове шоу знімають всі.
Вон.
Росавіація взялася терміново вводити вже звичний для РФ план «Ковьор». Столичні аеропорти Домодєдово, Жуковський та Внуково паралізовано. Десятки рейсів були затримані на приліт та виліт. Жорсткі обмеження ввели і в аеропорту Нижнього Новгорода. Щось росіянам таки не щастить на подорожі. Може, час все ж закривати небо назовсім?
Беспилотник летит.
Фаєр-шоу дрони влаштували і в Нижегородській області. Як мінімум 5 вибухів нарахували окупанти. Дискотека почалася ще з третьої ночі і до ранку не давала окупантам спати. Ймовірною ціллю став завод імені Свердлова, який спеціалізується на виробництві хімічних речовин для військових цілей.
Очевидці зазначили, що система ППО працювала по повітряних цілях, помічених у районах промислової зони. Також повідомляється, що БПЛА летіли на дуже низькій висоті.
Від вибухів розривало і Орловську область. Росіяни розслабились і не очікували такого вибухового сюрпризу.
Щонайменше 4 вибухи було чути у передмісті Орла. Спалах бачили неподалік від СМТ Знам'янка, близько 2 кілометрів від міста.
Російське Міноборони, як і завжди, про прильоти все ж вирішило змовчати. У мережу виклало лише свої досягнення.
Черговими засобами ППО перехоплено та знищено 73 українські безпілотні літальні апарати літакового типу.
У центрі уваги Брянська, Орловська і Московська області. Там невідомі безпілотники почували себе як вдома. Цю інформацію хоч і неофіційно, але підтвердила і українська сторона.
Отже, російська ППО знову бавилася в «збиваємо все, що рухається», але факт залишається фактом, географія ударів розширюється, а Москва вже не виглядає недосяжною, не кажучи про спірне твердження, що все збили.
Проблеми у росіян і на тимчасово окупованих територіях. У Криму партизани виявили пошкоджений обстрілом російський корабель. Що сталося?
Було виявлено корабель із явними слідами ушкоджень після ракетного удару Сил оборони України. На верхній палубі судна помітно пошкодження, які окупанти намагаються приховати за допомогою сітки.
У Севастополі ж прямо зараз паніка огорнула росіян. Удари стають все більш прицільними. Тепер не сховатися, флот успішно ліквідовується.
За даними наших агентів, на момент удару корабель перебував на 13-му судноремонтному заводі.
На цьому проблеми росіян не закінчуються. Флот – півбіди, а от могутність всієї армії – це вже катастрофа. Російська влада тихцем скасувала свою головну військову виставку «Форум Армія». Без гучних заяв, без фанфар просто зник анонс із афіш. Що сталося? Закінчились макети чи бояться показати, на що справді здатна їхня немає аналогів техніка? Про це вже за мить.
Скасували вперше за 10 років. У Москві вирішили відмовитися від проведення 11-го військово-технічного форуму «Армія», де демонструється російська зброя. Хоча офіційного повідомлення про це не було, анонс заходу прибрали з усіх афіш. Виставка мала відбутися з 11 по 14 серпня у парку «Патріот».
Но это случается. Ничего здесь с этим не поделаешь.
Це головна виставка Міністерства оборони Росії, яка проводиться щорічно з 2015 року та позиціонується як майданчик для демонстрації передових ідей та розробок російського військово-промислового комплексу. Але, мабуть, цього року похвалитися чимось новим у Мінвбивств не змогли.
Здесь накоплены, здесь есть определенные проблемы. В то же время вот Сергеем Кужугетовичем, коллегами проведена очень большая работа, но тем не менее нам нужно эту сферу постоянно держать в фокусе внимания.
Ймовірно, фокус уваги кудись зрушився, адже досі захід не скасовували жодного разу, навіть у період пандемії коронавірусу. Раніше форум тривав 7 днів, але 2024-го його програму скоротили до 3 і обмежили відвідування. Цього року, як бачимо, плани зовсім змінилися.
Российская ВПК вынуждена признать то, что широкой общественности нечего продемонстрировать. Ярчайшее этому подтверждение – это замораживание проекта А-100 «Премьер». Это самолеты дальнего радиолокационного выявления целей, который пыталась российская ВПК реанимировать в течение 15 лет. Отсутствие финансирования поставило точку в данном проекте. Это невозможность реализации проекта строительства самолета для внутренних авиационных перевозок под рабочим названием «Байкал», который был проанонсирован российским диктатором. Опять-таки отсутствие финансирования поставило точку и в данных проектах.
Ще одна з причин скасування виставки – обвал експорту російської зброї. Усього за останні 5 років постачання за кордон впало на 64%, а частка країни на глобальному збройному ринку зменшилася до 7,8%.
Ярчайший пример – это невозможность выполнения Российской Федерации условий поставок по так называемым индийским контрактам. Речь идет о поставках, соответственно, новейших российских танков и, соответственно, новейших российских истребителей.
За час війни російський ВПК спустошився, деякі підприємства зіткнулися з проблемами через санкції, а також відсутністю фінансування.
Уже ряд российских оборонных предприятий заявили о фактическом банкротстве из-за отсутствия финансирования по линии так называемого госзаказа.
Втрати російської військової техніки в ході війни в Україні оцінюються в десятки тисяч одиниць, включаючи танки, бронемашини, артилерію, літаки та вертольоти.
Все заявления западных СМИ о возможности производства тяжелой бронетехники ВПК Российской Федерации на уровне 1200-1500 единиц в год не отвечают действительности. Реальные возможности российского ВПК – это порядка 180-200 единиц тяжелой бронетехники. Но с учетом того количества уничтоженной бронетехники силами обороны Украины, это капля в море.
Зараз ВПК Російської Федерації займається відновленням ще радянських зразків важкої бронетехніки, наголошує експерт.
Аналогичная ситуация и с самолетостроением. После успешной операции украинских спецслужб под кодовым названием «Паутина», в ходе которой были уничтожены стратегические бомбардировщики, российская сторона была вынуждена признать тот факт, что на данный момент возможности строительства нового парка стратегических бомбардировщиков Российской Федерации нет. Кроме этого, российская сторона вынуждена признать, что в моменте строительства новых истребителей для ВКС Российской Федерации, это Су-34, Су-35, до 90% используются импортные составляющие.
І це лише невелика частина того, з чим зіткнулася Російська Федерація, і що далі, тим складніше буде розвиватися їх ВПК. І, до речі, це не перший захід, який довелося скасувати Кремлю. 2023 року в Росії вперше за 30 років скасували міжнародний авіаційно-космічний салон «Макс». Його обіцяли провести 2024 року, а потім перенесли на 2025, але він так і не відбувся.
Вперше про це стало відомо: у РФ серйозна нестача балістики. Росіяни загнали економіку на військові рейки, але потяг все одно буксує. У мережу злили точні дані про запас їхніх смертоносних ракет, і цифри, м'яко кажучи, не вражають. Що відбувається із російським ВПК і чому навіть заводи вже не рятують? Шокуючі подробиці вже незабаром.
В Україні підрахували, скільки ракет виробляє Росія і скільки їй вдалося накопичити на початок цього місяця. Свої дані оприлюднило Головне управління розвідки. І так, за інформацією ГУР України, до середини літа РФ підходить, накопичивши близько 300 балістичних ракет. З них півсотні поставлені із КНДР КН-23. Російських же, зібраних, щоправда, на іноземних комплектуючих іскандерів, іще 250. При тому, що Росія намагається посилено їх виробляти, досягти рівня довоєнного, це трохи менше 800 одиниць, не вдається навіть приблизно. Почасти через постійні запуски по українським тилам.
Економіка Російської Федерації вже давно стоїть на військових рейках, і тому ми спостерігаємо за такою більш посиленою серією атак, які відбуваються щодоби по Україні, і ми бачимо, що кількість всіх цих літальних апаратів, ракет і тому подібне, вона значно зростає і збільшується. Тобто виробництво вже поставлено на потік, і це однозначно не є індикатором того, що Росія готова припиняти свою агресію.
За інформацією ГУР, ще в середині травня окупанти мали запас приблизно 580 балістичних ракет, призначених для мобільних пускових комплексів. При цьому темпи їхнього виробництва у 2025 році зросли. Якщо минулого року РФ виготовляла близько 40 ракет щомісяця, то зараз до 60 одиниць. Згідно із даними повітряних сил ЗСУ, протягом травня-червня загарбники використали проти українських міст не менше 88 ракет типу «Іскандер-М» або КН-23. Підрозділи ППО зуміли збити 23 із них. Не надто росіяни просунулися і у питанні стратегічного озброєння, лише одного разу зробивши відносно успішний пуск «Орєшніка», із сучасних засобів РФ не змогла показати нічого нового.
Их страшные ракеты «Сармат», там, «Сатана» — это то, что когда-то было произведено в Советском Союзе, а точнее на Южном машиностроительном заводе в Днепропетровске. То есть это украинский двигатель на этих ракетах стоят. Ну, наши разработки, наши инженеры это делали. Поэтому перспектив технологических у россиян нет. Им остается только увеличивать количество не очень качественного оружия, и то, что они делают, и пытаться ну, добиться какого-то равновесия не за счет качества оружия, а за счет его просто большого количества.
Також наша розвідка повідомляє і про пускові установки для російської балістики, яка та підігнала до наших кордонів. Йдеться про 6 десятків ОТРК, розгорнутих вздовж розмежування сил РФ та України. Призначені вони в першу чергу для тих самих «Іскандерів». З дальністю польоту до 500 кілометрів вони дозволяють обстрілювати майже всю східну та центральну частини України, а відповідно на сьогодні є головними цілями Сил оборони України.
Збивати ракету дуже важко. Тому що треба робити? Треба знищувати виробництво цих ракет, пускові установки і знищувати саму можливість їх запускати. Ви бачите, що НПЗ, газова, нафтова інфраструктура зараз не є пріоритетними мішенями для наших збройних сил і спецслужб, а головними мішенями є підприємства ВПК, виробництво шахедів, виробництво там електроніки, комплектуючих.
Зазначу, що лише у червні українські сили оборони ліквідували 3 пускові установки на території Брянської області РФ, з яких ворог здійснював ракетні обстріли по Україні.
Як ви оцінюєте тактику тотального знищення РФ у тилу? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 440 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.